Ну що, виписуємося сьогодні?
Жодного дня не жив без носових крапель, каже Микола Антонюк. Та й підібрати ті, які би допомагали, зміг не відразу. Зараз йому вже п'ятдесят, важко дихати з дитинства, але серйозно задумався над цією проблемою в тридцять років. Тоді ж і вирішив її позбутися остаточно.
Ніс перегородиться, не міг дихати. Я обращався до лорів, мені сказали, що, каже, мусово, ну, рівняти операцію робити. Ніхто не хотів, тому що як побачить, що в мене гемофілія, всі, ну, типа, сказали, ми не можемо втручатися, другою кров'ю стечете. І постійно мені відказували. Я вирвав зуба ще, виходить, мудрості верхнього. І мені ото все почало текти в зуб, почало гноїтися, то все. І, ну, дискомфортно було дихати. То я вже приїхав і вже почав сильно просити, щоб мені щось помогли.
Операція була типовою і нескладною, каже завідувач лор-відділення Георгій Щурук. Таких вони зробили багато.
У нього був ще лівобічний хронічний верхньощелеповий синусит. І зробили ще ендоскопічну, ендоназальну е, гайморотомію. Так. Завдяки цьому пацієнт отримав е, е, хороше носове дихання і поступово-поступово е, хронічний е, гайморит виліковується. Так? Так, виділення вже зменшились або стали зовсім малі.
Усе ускладнювала раніше діагностована в пацієнта гемофілія. Це рідкісне захворювання крові, яке вражає лише чоловіків. Потрібна була консультація гематологів, щоб запобігти великій крововтраті. До того ж пацієнт стояв у них на обліку.
Колись я жив за счет донорів. Вже от не пам'ятаю, скільки років дають уколи безкоштовно. То зараз якось легше жити. Часті крововиливи, крупні суглоби.
Незгортання крові за відсутності або фактор, восьмого фактора згортання гемофілія А, або дев'ятого фактора гемофілія Б. І ланцюг згортання коагуляційний порушується. І, відповідно, пацієнт для того, щоб не було кровотеч, все життя повинен отримувати замісну терапію.
І потрібні були спеціальні препарати. Лікарня отримала їх у зв'язку з перерозподілом. Для чоловіка це справді був шанс вільно дихати. І лікарі змогли досягти належних результатів.
Кожне оперативне втручання – це є проблема, тому що треба надзвичайно високий рівень забезпечення і введення фактору для проведення оперативного втручання. Для таких оперативних втручань, залежно від ваги пацієнта, потрібна дуже велика кількість фактора восьмого, в даному випадку гемофілія А. Якщо в нас річна потреба десь вісімсот п'ятдесят тисяч одиниць для всіх гемофіліків в рік, тому що є різні форми від важкої до легкої, то на оперативне втручання треба приблизно виділити десь двісті тисяч одиниць. Тобто ви зрозуміли, дві операції – це п'ятдесят відсотків потреби області. Хірурги і я, ми професійно задоволені, що нам це вдалося.
Якщо у хворого гемофілія, тоді будь-яке поранення, будь-яка царапина призводить до кровотечі. А, а Операції взагалі всі, всі хірурги остерігаються робити і, і ну, відмовляють. Хіба що в крайніх випадках, це якщо ургентна операція або ще щось. Тоді йдуть на ризик і спасають пацієнта. Тут планова операція. Сама по собі операція, вона доволі технічно проста. А завдяки гематологам і завдяки наявності спеціального препарату, який заміщує цей фактор крові, нам вдалося, ну, прооперувати його без проблем.
На Волині живе двадцять чотири людини, кому діагностували гемофілію. Усі вони потребують пожиттєвої замісної терапії. За останні три місяці у Волинській обласній лікарні зробили дві операції хворим на гемофілію. І це одна з небагатьох клінік в Україні, де такі втручання проводять, каже Вадим Шиманський. А у пана Миколи після операції минув тиждень. Рани потрохи загоюються, а щоби зовсім не турбували, потрібно ще тижнів зо два. Пацієнта виписують із умовою, що через десять днів він приїде на контрольний огляд.
Ви задоволені нашим лікуванням?
А згодом пропонують звернути увагу на іншу проблему – обструктивне апное, наслідками якого є зупинка дихання уві сні і хропіння під час сну.
А від... На контроль, на контроль через, через десять днів. На контроль треба, щоб ви приїхали. Добре?